Пане Романе, вітаю з перемогою. Які враження у вас після цього матчу?
Та тут не до вражень, чесно. Головне, що ми виграли, виграли в важкій грі, нічого другого не чекали, розуміли, що це кубок. Для кожної команди така гра важлива. Через те, якби все вийшло так, як ми чекали, і слава Богу, що ми виграли.
Які шанси на перемогу Чорноморця ви давали перед грою?
У вас трошки така є іздьовка, да, в цьому питанні, да?
Ні, взагалі ніякої, чесно.
<laughs> Ну, ми граємо з командою першої ліги, як ви думаєте, скільки я давав? Десь 10 на 90, 10 на 90 на користь лівого берега.
Та ні, я просто питаю. Та ну я ж просто питаю, я вас ніякої іздьовки.
Ні, ну, звичайно, ми хотіли виграти і сподівалися виграти, і вірили в те, що ми і повинні ми виграти. Ну, десь так.
Для вас було важливо сьогодні виграти за будь-яку ціну?
Звичайно. Ну, як за будь-яку ціну? Ми повинні були сьогодні зробити наше завдання. Все для перемоги. Так.
Ви були на різних стадіонах України та Європи. Яке враження від інфраструктури лівого берега?
Тут просто все здорово. Це велика вдячність тим людям, які це зробили, які це профінансували. Це, звичайно, для всього українського футболу це добра арена, гарна арена. Ну, тут все по-футбольному. Добре, що це є. В Україні додавалася ще така одна арена. Це дуже добре. Так що дякуємо тим людям, які це зробили.
Якщо можна, ще пару питань.
Дякую вам дуже.
Команда в овертаймі, здавалося, більш свіжо виглядала, ніж в другому таймі. Тобто фізична команда добре готова?
Ну так, да, ми тиждень відпочивали через те, нам просто мали багато часу на відпочинок, через те нас все перло і перло. Чим більше ми довше грали, тим ми сильніше виглядали. На жаль. <laughs>
Додаткові 30 хвилин в цьому матчі перед Полтавою, напевно, не є.
Ні, не хочу про це думати. Навпаки, я дуже радий, що ми маємо такий режим життя футбольного, і вже треба перестати говорити про... Треба перестати якби міняти цей календар, ці ігри кудись переносити. Ну це якось так ми себе цими кроками відкидаємо від великого футболу. Ну, команди, які грають у Єврокубках, вони повинні грати. Ми повинні грати. А якось таке середовище, що ну, і десь і ми такі самі майже. Але я за те, щоб такий календар був, тут нема взагалі ніяких питань і не повинно бути питання. Але питання є по-іншому. Щоб було все так, як я сказав, команди повинні бути вкомплектовані. Про других не можу говорити, про нас можу говорити, що ми просто ніяк не готові до такого режиму. Через те, звичайно, для нас така гра, додаткова ще гра, коли в обоймі дуже обмаль людей, звичайно, це є навантаження. У нас майже нема можливості робити ротацію.
Да. Але ми надіємося, що в найближчий час покращиться ситуація.
Дякую, успіхів попереду.
Дякую дуже.
Все, щасливо вам, до побачення.
Віталій Миколайович.